Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Малята, я пропоную вам відгадати загадку, і потім ви дізнаєтесь, про кого ми будемо говорити. Як ми хворі цілі ночі, не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. А це рідна матуся, це найрідніша людина для кожної дитини. Дітки, а які мами? Мами добрі, ніжні, лагідні. А які у мами руки? А у мами найласкавіші руки. Вона ними обіймає своїх дітей. Мама дуже багато вдома робить роботи. Давайте з вами розглянемо, що ж робить мама. А мама готує їжу для всієї родини. Мама пере білизну і одяг для всієї родини. Мама прибирає в будинку. Мама піклується про всіх, хто проживає у своїй родині. На початку весни ми святкуємо свято весни. І мами також святкують своє свято. А що ж мамі можна подарувати в це свято? А можна подарувати їй букет квітів, можна подарувати їй солодощі, а можна намалювати гарний малюнок. Для мами будь-який ваш подарунок буде найдорожчий у світі. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінька, матуся, мамо, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Дітки, так скажіть мені, будь ласка, як же лагідно можна назвати маму? Так, матінка, матуся, мамонька, мамуся. Молодці. А як же ви допомагаєте своїй мамі? Намалюйте мені про це малюнок, і я буду чекати на ваші малюнки. А я вам, дітки, бажаю гарного дня. До нових зустрічей. До побачення!